Необхідні документи для перереєстрації через Дію – це наявність закордонного паспорту або наявність українського паспорту ID в формі ID-картки і свідоцтво про реєстрацію, що було також в Дії. Перереєстровуємо всі транспортні засоби, які зареєстровані на території України і мають свідоцтво про реєстрацію. Продавець бере свій телефон, відкриває застосунок «Дія», через послуги обирає перереєстрація транспортного засобу, підписує там всі необхідні документи, звіряє свої дані і потім згенерованим QR-кодом ділиться зі своїм покупцем. Покупець через QR-код заходить також в застосунок свій «Дія», підписує свої документи, перевіряє свої дані і все, договір підписаний вважається. Договір дійсний впродовж 24 години. Якщо він впродовж 24 годин не буде підписаний покупцем, покупець не зайшов по тому згенерованому коду, то заявка анульовується. Відмовлено у послузі може бути у випадках, якщо власник або транспортний засіб знаходиться у розшуку і так само є наявні обтяження або обмеження. Ця заявка буде скасовуватись автоматично через Дію. За кордоном, якщо перебуває або продавець, або покупець, він так само може через Дію переоформити свій транспортний засіб. Треба телефон, застосунок Дія у вас, якщо ви за кордоном, і телефон у вашого покупця, якщо він в Україні. Ви ділитесь своїм QR-кодом разом з ним, і так буде перереєстровано ваш транспортний засіб.